Спочатку НАТО, а потім Євросоюз. А зараз ж риторика яка? Давайте ми, Україна, в Євросоюз, а НАТО колись там десь, щоб не дратувати Путіна.
Ну, ви знаєте, я б на місці Брюсселя розглянув варіант виключення Угорщини з Євросоюзу, оскільки це не перший раз така позиція. Я там не зовсім знаю, чи в них є такі процедури, але терпіти далі подібного роду виходки, це, з моєї точки зору, принижувати вартість самого Євросоюзу. Що стосується слів Орбана, що там Україна, що якщо Україну прийняти в Євросоюз, то війна прийде на територію Євросоюзу, то я би і йому, і дуже багатьом сказав, що якщо в російсько-українській війні впаде Україна, то в Європі буде парад капітуляцій. І першому в цьому параді капітуляції буде Угорщина і Словаччина. Тому що там немає жодної збройної потуги після падіння України, яка зможе зупинити російську агресію.